Е, Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс, і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Отже, чи планує Залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, цю фотографію, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник і так далі. Що взагалі Залужний робить в Британії, як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі. Давайте зараз розберемо все, от я тільки після зустрічі розкажу все, як є, бо дуже багато російської пропаганди, вкидів і так далі. Значить, саме перше, чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на сто відсотків, це Велика Британія. Говорю вам, людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Я був і в Європарламенті, там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дворці, тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто на, нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозмовляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. Так от, Європа нам відправила за весь час оцей повномасштабний більше двохсот п'ятдесяти мільярдів євро. Якби не ці гроші, України вже не було. Навіть якщо половину розікрали. Ну все, думайте. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі. Па-па. Розповсюджуйте. Все буде Україна. На зв'язку.
Разом переможемо.